Готую пропитку для торта. п'ять столових ложок цукру, сім столових ложок води. І ось отак помішуючи, нам потрібно, щоб гарненько прокипіло і щоб розстав цукор. Зараз трішки додам ось. І ось так, щоб воно у нас закипіло. Все. Продовжуємо варити. Ось уже має закипіти. І ось так вариться. Все закипіло, цукор у нас вже розстав. І виключаємо. Тепер потрібно, щоб наша пропитка охолола. Якщо ви зараз дивитесь моє відео, я вас вітаю. Вчора ми з вами випікали бісквіт. І вже сьогодні пройшов час, вже він стабілізувався. І сьогодні я маю робити з нього вже тортик. Але для цього потрібно підготувати всі складові, які нам знадобляться для його приготування. Пропитку я вже для бісквіту приготувала. А зараз хочу приготувати масляний крем із згущеним молоком. Тому готуємо зараз масляний крем. Для приготування масляного крему нам, звичайно, буде потрібне масло. Щоб у вас вийшов дуже хороший крем, у вас масло має бути високої жирності, процент жирності. Ось у мене, наприклад, його тут сто вісімдесят грам і його жирність вісімдесят три відсотки. Ще потрібна нам цукрова пудра, у мене її тут п'ятдесят грам. Ванільний цукор, десь грам п'ять буде потрібно. І буде потрібне згущене молоко. У мене його тут двісті дев'яносто грам. У масло додаю цукрову пудру і додаю ванільний цукор. І тепер гарненько ось так розмішую. Масло у вас має бути кімнатної температури і згущене молоко теж. І ось так гарненько ми розмішаємо. Все. Розмішала я цукрову пудру із маслом. І тепер буду збивати масло, щоб утворилася така якби піна, і щоб воно трішечки збільшилося. Буду збивати на середній швидкості.
Ось дивіться, до такого стану у вас має збитися масло. Бачите, воно побіліло і збільшилось в об'ємі. І тепер будемо сюди ми додавати згущене молоко. Все, крем наш готовий. Ось на таку густоту вийшов наш крем. Бачите? Все, крем наш готовий. І ось дивіться наш з вами бісквіт, який ми вчора з вами випікали. Я під відео залишу силочку на відео, як ми з вами випікали бісквіт. Зараз я одіну рукавички. Дивіться, яка це вийшла краса. Дивіться. Такий м'ягусінький, прем'ягусінький, дивіться. Ой, куди я ось так на камеру покажу. І тепер нам потрібно його розрізати на три частинки. Чим я зараз і займусь. Ось у мене такий є ніж. І ось так розподілю я його. І починаю його рівномірно ось так різати. Саме головне, щоб ось тут у вас була відстань одинакова по всьому кругу нашого тортика. Тут десь виходить один сантиметр. Ой, як же він ароматно пахне. М-м-м. Все. І дивимося. Дивіться, з горішку. Ви тільки погляньте, яка це краса. М-м-м. Аромат стоїть, я вам не можу передати. Так, один у нас корж є. І так я зараз іще виріжу. І ось, будь ласка, другий корж. Дивіться, розрізала. Дивіться, я, я, яка краса. Ви тільки подивіться. І ось у нас залишився третій корж. І ось із цих коржів ми тепер будемо з вами збирати наш тортик. Взяла я ось пергаментну бумагу, ставлю ось Так, наш корж. І беру ось сироп для пропитки. І ось так гарненько поливаємо, щоб він у нас був сочний. Ось це буде така смакота. Так, все, я його вже пропитала пропиточкою. Ось такий він у нас вийшов, ще трішечки сюди. Ось так. А тепер я ось беру кондитерський мішок і сюди, ось так, і сюди положимо ось начиночку на наш перший корж. Чому через кондитерський мішок? Тому що це буде рівномірно. У нас ляже на корж. Зараз я одріжу ось. Ось так. Я не кондитер, я для себе <laughs> як, як вмію, так і роблю. І тепер ось дивіться, щоб у нас було воно більш-менш рівномірно, я ось так по кругу пройду. Ось так. Сюди ще треба трішки. Ось так. І тепер ось рівномірно ось так розмажу. Покоржу наш крем. Ось. Ось така буде смакота у нас. Такий у нас буде тортик. Тепер саме головне, щоб він у нас був рівномірно розкладений ось так ось по коржу. Ну, якось так. Дивіться, яка виходить краса. Все. Дивіться, як це виходить класно. І тепер ложимо сюди другий наш корж. Ось так.
Щоб у нас бортики були гарненько викладені. І продовжую тепер знову ось так проходимося сиропом. Сироп обов'язково має бути холодний, тому коли ви приготували, його потрібно охолодити. Все. І так я продовжую, щоб трішки залишилось іще і наверх. І ось так рівномірно знову ось так розмазую. Так, тут треба трішки так придавити. Що ж у нас отак. Така виходить смакота. Я наголошую, не кондитер, <laughs> але для себе ось так зробити можу. І тепер ось ложимо наш верх симпатичний. Ой, яка красота! І тепер беремо наш крем і небагато ось так ми намажемо ще і верх. Ось так. Ой, як ж він ароматно пахне, вам не можу передати. Ми його так ось намажемо, розмажемо бочки, тому що ми його ще будемо прикрашати. Ось так рівномірно, сюди, туди. Ось так. Не судіть строго, тому що я не кондитер. От є такі люди, як я, що вони хочуть навчитися готувати для себе.
Тому це для нас. <laughs> Я теж дивилася, як люди роблять. Руки є, чому б і не зробити для себе. Так, тепер ми зараз тут боки обмажемо трішки. Так, сюди, сюди. Ось так. Щоб хватило нам. Ось так, дивіться, в мене вийшло. Ось такий він з боків. І ось такий, дивіться, верх у нього. Ось така вийшла в мене краса. Бачите, дивіться. І тепер ось я беру блюдо, воно мене завжди виручає. Воно якраз діаметром таке, коли мені потрібно, то воно. І тепер ми ось так його поставимо на блюдо і ставлю до холодильника, щоб він у нас стабілізувався, щоб у нас наш крем трішечки якби підзагус. Ось такий поки що бісквітний наш тортик. Ми його, як бачите, зробили з кремом. І тепер він у мене зараз в холодильнику буде стояти. І потім будемо його прикрашати. Ну це вже буде друга історія. А на сьогодні в мене все. Якщо вам сподобалось, не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі. Тому що, ну, може, я щось неправильно робила, ви щось підкажете. Заходьте на канал, підписуйтеся, мені буде дуже приємно. А на сьогодні все. Всього вам доброго і бувайте здорові!